сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сорт груші Абат Фетель. Була зроблена прищепа в крону груші на території тут росла. Який сорт, не знаю. Просто груша схожа була на лімонку. Чи лімонка, чи ні. А це от такі ось сигналочки. Там були ще, ну, то оси поїли, то а це те, що збереглося на даний момент, обірвалося. І зараз будемо їх споживати. Ну, зараз поважимо, включусь. Достав ваги. Зараз будемо важити. двісті сімдесят три грами, двісті двадцять три грами, двісті тридцять п'ять грам, триста шістнадцять, така добра. І сама більша триста п'ятдесят, скільки, дев'ять грамів. Така красивенна грушка. Куштувати будемо пізніше трошки.